31 травня в одному з криворізьких судів провели підготовче засідання стосовно міського голови Апостолового Андрія Оси та 15 співучасників за фактом незаконного заволодіння бюджетними коштами. На засідання прийшли всі обвинувачені, однак розглянути всі питання суду не вдалося через відсутність одного із захисників, говорить прокурор Денис Дикий.
Підготовче судове провадження передбачає участь всіх учасників кримінального провадження, оскільки не з'явився захисник одного з обвинувачених, тому, враховуючи недопустимість порушення права на захист обвинувачених, суд не був в змозі вирішити питання щодо підготовки до судового розгляду.
Суд ухвалив клопотання прокурора щодо продовження відсторонення від посади міського голови Апостолового Андрія Осу. Адвокат та обвинувачений не заперечували. Проте сторона захисту просила пом'якшити запобіжний захід Андрію Петровичу. Однак суд вирішив залишити домашній арешт.
Покласти на обвинуваченого Осу Андрія Петровича включно наступні обов'язки: не залишати постійне місце проживання у період часу з 23 години до 5 години наступної доби, повідомляти суд про зміну місця проживання, утримуватись від спілкування з іншими обвинуваченими та свідками у кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи щодо відправи на виїзд з України і в'їзд в Україну, прибувати по першому виклику до суду у визначений час.
Захисниця Андрія Оси Ольга Шпакова відмовилась від коментарів Суспільному.
Я вам сказала, що ні, не дам, тому що є закон України про адвокатуру.
Обвинувачений Андрій Петрович також коментарів не надав.
Ні, я не спілкуюсь з пресою. Я потім висловлю. Ще рано мені свою позицію висловлювати.
Підготовче засідання перенесли на 19 червня цього року. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.